Курс BITCOIN сегодня упал до минимума за 2018 год. Что происходит с BITCOIN и какие у него перспективы?
BITCOIN – це перша децентралізована цифрова валюта у світі. Це означає, що немає органу, який регулював би її оборот. Коли Сатоші Накамото створив BITCOIN в далекому 2008 році, загальний обсяг біткоїнів складав 21 мільйон. І причиною обмеження емісії біткоїну стала боротьба з інфляцією. Тому можна сказати, що BITCOIN в якомусь сенсі це деінфляційний інструмент, і тому люди будуть купляти BITCOIN, і тому він не дінеться нікуди. BITCOIN – це криптовалюта, яка генерується мережами комп'ютерів по цілому світі і може використовуватись при здійсненні онлайн-платежів замість будь-яких там традиційних валют. І, як показує практика, 10 мільйонів доларів у BITCOIN швидше можна перекинути в іншу країну, ніж саму валюту там долар чи євро через банк. При тому комісії будуть значно різні. Тобто в BITCOIN це буде пару баксів, а в банку це може бути пару тисяч доларів, а то і більше. Також є цікава інформація, яку я знайшов в інтернеті на сайті 99 Bitcoins. З 2010 року BITCOIN було названо, що він мертвий мінімум 450 разів. А що ми бачимо зараз по факту? От наскільки подорожав BITCOIN з 2010 року? Подумайте. BITCOIN дозволяє переказувати гроші анонімно та без участі банків. Це одна з причин, чому BITCOIN став таким популярним і чому він буде і далі існувати та рости в ціні. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що курс BITCOIN не може регулюватися третьою особою, тому ціна залежить тільки від балансу спросу та пропозиції, а попит, як ми бачимо, за 10 років тільки росте. Ви спитаєте, що можна купити за BITCOIN? Да? А зараз можна купити їжу, можна купити меблі, автомобілі, там, я не знаю, особисті літаки та взагалі інші товари вже можна придбати за BITCOIN. Також існують вже платіжні системи, які дозволяють конвертувати криптовалюту у фіат. Тому за біткоїни купити можна, в принципі, будь-що. І ти, мабуть, вже розумієш, чому BITCOIN може коштувати 1 мільйон доларів. Якщо ні, то давай продовжимо. BITCOIN, на відміну від традиційних грошей, емісія яких контролюється державними фінансовими інститутами, да, які забезпечені є золотовалютним резервом. А от BITCOIN, він не має єдиного центру, тобто технологія, що лежить в основі BITCOIN, блокчейн, децентралізована система, якою не керують. Я нікого не закликаю до покупки BITCOIN чи інших криптовалют, я всього лиш ділюсь фактами та своєю думкою. Рішення завжди приймайте самостійно. І незалежно, чи це криптовалюта, чи це просто життєві якісь важливі рішення. А коли ж купляти та продавати BITCOIN, спитаєте ви? Тут все залежить, на мою думку, від кінцевої цілі, яку ви ставите перед собою. Яка вона? Це інвестиція на довгий час в BITCOIN? Якщо так, то можна купити в принципі в будь-який час. Якщо ціль це чисто спекуляція, і ви не готові чекати там 10 років, але ви готові там прочекати 1-3 роки, то краще всього, на мою думку, купляти, коли на ринку є страх і коли люди бояться купляти BITCOIN. Ну а продавати, коли на ринку жадність, коли от всі готові на всю котлету зайти в BITCOIN, коли в ЗМІ, засоби масової інформації говорять про BITCOIN, про те, як він росте і що всім треба його купляти. Ось тоді я б задумався над продажею своєї криптовалюти. Ну що ж, будемо закінчувати нашу з вами розмову. А якщо я щось пропустив, то доповніть в коментарях. Ось такий новий формат вийшло зробити на YouTube. Його буде мало, тому що цей канал про трейдинг на бінарних опціонах, але ми інколи будемо заходити і в інші теми. Все-таки канал мій. Деяка інформація, можна сказати, повторювалася в відео. Це для того, щоб краще зрозумілось. А з вами був не гуру BITCOIN, не гуру криптовалюти, а просто людина, яка поділилася своїм баченням про BITCOIN. Всім удачі і всім, хто торгує, профіту. І да, я сам також купляю криптовалюту.